Всі присутні і які будуть люди присутні, хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення, удачі, матеріального благополуччя, злагоди в сім'ї. Нехай мир наступить в наших сім'ях, в наших головах, в нашій душі і в нашій країні. Нехай двері ваші відкриваються, нехай шляхи ваші відкриваються, нехай сонце світить тільки для вас. Нехай Божа благодать війде у ваш дім. Всього-всього найкращого, що можна побажати, я вам бажаю. Воїнам З С У бажаю міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості. Нехай доходять до своєї цілі без всяких проблем і препятствий. Нехай кулі минають, нехай щит великий стоїть над ними і охороняє їх. А наші вороги хай зникнуть з нашої землі. Андрій мене запитується, що призведе до того, що зміниться влада в Одесі. Розглядаючи вашого псевдо мера міста, я ще недавно, що коли після потопу висловлювалася на рахунок цього чоловіка, то я взагалі ним не в захваті. І також, якщо переглянути кожного мера, там є свої нюанси. Цього, цієї людини також досить багато є. Я не бачу там добра, щоб він щось створив для Одеси. Чи є зв'язки в нього з Російською Федерацією? Я не можу уточнювати і казати точно, що то є громадянство, але зв'язки точно з Російською Федерацією є. Чи він є врагом нашої України? Я не бачу, щоб він був ворогом нашої України. Ну, і знаєте, як то кажуть, ні зле і ні добре. Також, що може, що буде, якщо буде поміняна влада? Я вам можу сказати, нічого того дуже доброго. Тобто поміняється гей на киць. Якимось таким чином, щоб, от, знаєте, сказати, о, да, вже я бачу, що прийшов хороший хазяїн міста, знаєте, що буде дбати, щось буде це. Не бачу я, не шкода, не бачу я такої людини, що от дійсно от, мені дуже подобається мер Харкова, як він дбає за місто, за своє місце, то то є хазяїн. Я би побажала, щоб в кожному місті, в кожній такі мери були. Тоді би наша Україна взагалі би цвіла і пахла. Але ми надіємося на краще, що дійсно такі люди будуть і такі люди прийдуть до нас. В чатах пишуть про можливу евакуацію Києва. Я, до речі, чекала від вас цього на рахунок евакуації.
Подивіться уважно, що там написано, бо ж зараз піде срач по всьому тіктоку, по всіх каналах, що, що вже евакуація Києва. Підготовлюють транспорт для евакуації поранених, хворих і так далі. Це не евакуація, це, це просто підготовка, ще вам можу сказати, що це ще раз заробляємо кошти. З Білорусі наступ куди має бути? З Білорусі готують наступ на країни Балтії. Наталя сорок чотири, що чекає. Я не гадаю, тут вам і не розказую. Хочете консультації, звертайтеся, заплатіть п'ятсот гривень і не позортеся з цими питаннями. Я просто не прихильник тих людей, які таким чином от якісь такі моменти роблять, тому що це, по-перше, ви стаєте моїм боржником, і також, якщо ви заходите в любі чати от з такими гаданнями, <clears throat> ви стаєте автоматично боржником тої, того таролога чи тої відьми. І таким чином збирається енергія. Хочете моїм боржником бути, я почну відповідати. Але я візьму те, що я захочу. І так же саме вони беруть. А потім приходити від такої справи, і потім а, чист, а почистить, а от, а от, а от, от така біда, виходить, в мене життя пішло шкереберть. Трошечки думайте, заплатіть і получіть відповіді, а не шукайте дешево і сердито, тому що за безплатне платимо самим дорожчим. Не шукайте безплатного сира. Це я не в обіду говорю, це я, щоб ви мали розуміння і також понімали, про що, про що йде мова і для чого це робиться. Оці безкоштовні. І також на безкоштовних вас затягують, і потім ви, виходить, будете платити втридорога. Правда, що вчителів буде мало, нікому не буде навчати дітей. Неправда, тому що я можу сказати, в нас в Кам'янці-Подільському університет йде, який пускає вчителів. У нас купа вчителів, які не мають роботи. І також можу сказати, що пенсіонери не хочуть вступатися на іншу, щоб люди мали роботу. Посмотрите, статистика нехватка учителів. Я бачу про цю статистику нехватка вчителів. Чому статистика нехватки вчителів? Тому що дайте достойні зарплати і буде перехват вчителів, тому що люди з дипломами досить багато є, а за копійки робити ніхто не хоче. От, от і в чому проблема. Не в спеціалістах, а в зарплаті. Така ж статистика медперсоналу і така ж статистика медперсоналу. Медиків також у нас в Україні достатньо. Дайте нормальну зарплату і багато людей піде працювати, тому що мають зарплати. Також я можу сказати неодноразово, спілкуючись з людьми, які хлопці і дівчата позакінчували, лікарі позакінчували, щоб піти на роботу, треба дати п'ять тисяч доларів, двадцять-тридцять тисяч, в залежності Яка е, лікарня і який, е, тобто, щоб стати на роботу, треба ще заплатити кошти. Гортала TikTok, і мені натрапилося відео з Санкт-Петербурга, як діти співають пісні, і досить неприємні пісні для російської влади. І вони вже розуміють, що приходить триндець Російської Федерації. Одні ті діти, я кажу, то там вісімнадцять-двадцять два роки, вони розуміють, що це капець капецький. Нездорове затишшя, до чого це? Та яке затишшя, ви про що говорите? Подивіться, Харківську область, евакуація. Кругом летить, кругом бомбиться. Де затишшя ви бачили? Буде зустріч Зеленського і Трампа, буде. Правда, що Україну заселять іншими народами. Будуть переїжджати інші на заробітки, так як ми їздили, їздимо за кордон на заробітки. Це, це переселення чи як це називається? Сьогодні підтвердили наступ на Київ. Правда, буде наступ, дякую. В Білорусі накопилося багато військ і попередили партнерів. Це що, про що говорить? Про те, що збираються ті зелені чоловічки, збираються на країни Балтії. Що з Білорусі загрози немає? Для України з Білорусі загрози немає. Для інших країн загроза є. Зеленський казав, так прочитайте, подивіться, що Зеленський казав. Я сьогодні сиділа в новинах. Представляєте? Великими зусиллями відновили енергетику у Києві, але бачите, які молодці. Оберіг для військових можна дати сину, як син військовий, можна дати сину. Звільнення Труханова на краще, там немає різниці. Доброго вечора, знизить мобілізаційний до двадцяти років – ні. Коли буде демобілізація, я не бачу зараз демобілізації. Хоча показу, показує, що якісь можуть відпускати яких людей до кінця нового року, ті, що вже від початку війни, але також це не буде якимось таким великим масштабом. Там якось воно буде якимись документами має підтверджуватися, я не знаю, що це. А до двадцяти зниз, двадцяти трьох знизять, не знизять. Чи продовжать військовий стан? Так, продовжать. Окупують Дніпропетровську область, бо лізуть. Ні. Получається, що буде окупація сіл, буде, а так, що повністю весь, всю Дніпропетровську область чи Дніпро не окупують. Чула, що в Румунії навчання НАТО. Чи є загроза звідти для України? Дякую. А як НАТО може загрожувати Україні, як НАТО підтримує, передає кошти і передає зброю? Російських новин не читались. Знайомі військові сказали, що скоро нас чекають дуже гарні новини. А я вам що казала, того чи поза того ефіру, що будуть досить класні е, новини. Але майте терплячки, я вам теж кажу, що будуть класні новини. Зустріч Трампа і Зеленського, то Так як я прогнозувала, що таки нададуть, не нададуть, а продадуть томагавки, і таки будуть спонукати, тобто також Трамп буде сильно тиснути, не, не Трамп, там на Трампа тиснути, та Трамп мусить вже тиснути туди, тому що виходить, якщо Америка трошки втрачає владу над світом, і вони не можуть до того притиснути, знаєте, друга дитинства не можуть Трампа притиснути, і тому і Трампа притискають, щоб, я пам'ятаєте, був такий також ефір, я пам'ятаю, що розказувала, що Трампа будуть його ж за, затискати в тіски, і тобто його любов до Путіна будуть зменшувати, тому що він в такій країні, де має показувати силу, а не слабкість. В нього не буде вибору. Якби в нього був вибір, то би він надалі Путіна підтримував, Путіна любив і обсмоктував з усіх сторін. Але тут трошечки інша ситуація. Тут не тільки Трамп править, але править досить багато хто ним ще також править. Чи буде в листопаді спроба е, зупинки обстрілів? До речі, листопад, грудень досить сильний такий буде. Це перші е, такі моменти були весною цього року, літом були. І також зараз в листопаді місяці такий момент буде, що можна буде підписати мирну, мирний договір. Ну, я можу вам розказати, що це не, ну, тобто не, не буде, на жаль, такої, тобто буде дуже багато спроб, але вони не увінчаються успіхом. Потім буде аж вже в нас через зиму десь травень місяць. В травні місяці я вже більш бачу продуктивніші ці підписи будуть, а в липні місяці я не можу сказати сто відсотків вам, що це буде завершення. Ну, в більшості я можу сказати, що так, десь вже аж липень місяць. Жаль, зараз ще кругом йде небезпека. Кругом, е, получається, зараз ще обстріли кругом і досить сильні і масовані. Оля, моя пхурба попала під воду. Скажіть, заговір ваш на ній не змився, не змиється це. Можете не переживати. А чи є в нас насправді фламінго? Є. Вау, класно, от я сніжна королева. За Труханова говорила на початку ефіру, що там його все рівно приберуть, в нього є російське коріння. Там нема за ким жаліти. І я вам тако скажу, що також, за, що прийде, поміняють гей на киць. Нас травять з воздуха, травлять. І не тільки нас. Всі кажуть, що скоро кінець. Я не кажу, що скоро кінець.
Я не добра, бачите, не хороша. Чи варто накопичувати долари? Варто. Оля, Т Ц К не розгонять, не розгонять. А хто буде збирати військо? Ну, у нас досить багато буде нової зброї, якою ми, ми будемо, тобто, випробувати її. А чи на нас будуть її кидати, я не бачу того. В Європі буде війна, буде. Україна – це полігон. Я давно говорила, що Україна – це є полігон. Все утилізували в нас в Україні старе радянське оружие, готується до Третьої світової війни. Тимошенко каже, що скоро закінчиться війна. Тимошенко вже би сьогодні косу таку зав'язала і пішла би на вибори. Вона, бабета, думає, що її хтось має вибрати. Боже, не травмуйте мене з твоєю Тимошенко, бо в мене Тимошенко, Порошенко, Зеленський і так далі пішло, мене починає від них тіліпати. Будь ласка. Да, ви дуже червона. Я кажу вам, що це не я така червона, це так сьогодні мені щось фільтри, я не знаю, включила, але я просто не дивилася, тобто ніякі фільтри не включала, нічого, це воно мені отакі вибило, вибило таку красоту, я сьогодні така гарна, червоненька. Що буде з хлопцями С З Ч? Будуть штрафи, якась амністія буде і таким чином все. Чи буде наступ на Чернігів? Не буде. Ви завжди красива, я дякую. В Харкові буде газ і отоплення буде, а демобілізація поки що ні. Чернівці постраждають ні. Так, е- хотіла вас запросити на вісімнадцяте число. вісімнадцять нуль нуль буду проводити обряд на матеріальне благополуччя. Спочатку буде очистка, потім буде мантра на матеріальне благополуччя, а потім буде, це аж три практики буде. Потім я вас так видам замуж і женю на грошах, щоб ви вже нікуди вони від вас не тікали. Досить потужна і класна практика буде. Також я ще подивлюся, може таке, що порозпутуємо пути на ногах. Я буду бачити по часах, тобто чи буде, якщо в мене буде все так, як треба, то також ще пути заберемо на ногах. Ну, тобто класна, класна практика, будь ласка, приходьте. Що вона дає? Матеріальне благополуччя. Тобто є такі моменти, коли в людини перекриті, перекриті канали матеріального благополуччя, відкриваються канали, легше, тобто Починаєте легше заробляти кошти. Є такі моменти, що люди думають, о, я зроблю матеріальне благополуччя, буду сидіти попою рівнесечко на дивані, і мені будуть мільйони падати на голову. Ні, це люди, які не мають роботи, вони успішно знайдуть роботу і будуть заробляти кошти. Які люди заробляють кошти, тобто вони, їм буде набагато легше, набагато простіше заробити якісь матеріальні благополуччя. Нам хватить газу на зиму, як не хватить, то купимо. Як зарядити ваджру? У мене ваджри всі заряджені. Ті, що ви купляєте у мене, вони тобто заряджені. Якщо ви десь купили ваджр, як ви можете зарядити? У вас має бути енергія, то і розуміння, як це робити. У Німеччині буде війна. Всі країни Євросоюзу і Європи будуть включно, включені у війну. Спочатку буде війна з Росією, потім Китаєм. Українці у Польщі будуть воювати за бажанням, тобто будуть підписувати контракти і будуть воювати, хто хоче. А ми з Китаєм будемо воювати, не будемо. Теж буде за бажанням. Переговори в п'ятницю будуть результативними, так. Обмін в жовтні має бути. На Чернігівщину буде наступ, не буде. З Білорусі теж не буде наступ. Як почнеться війна в Європі неочікувано? Я не знаю ще, як має початися війна неочікувано в Європі. Вже, це вже, наприклад, я того року говорила, зараз у всіх чайників е, про це трублять, і це неочікувано буде. Ну от реально неочікувано буде. На чій території буде Третя світова, азіатські країни? Чому кажуть, що завезуть десять мільйонів мігрантів до нас відбудовувати Україну? Це в більшості будуть робочі, які будуть працювати, відбудовувати міста, дороги і так далі. Вже спростували про автобуси. Ну так я вам про що говорю, то читайте новини трошки і трошки вдумуйтеся то, що пишуть. Ні, пробіглася очима, інфаркт міокарда хапнула, давлення, таблетку під язик, валеріанку пустила. І... А деколи треба якось так, тому що інакше не можна достукатися до людей. Дивіться на рахунок матеріальних благ. Я вже неодноразово говорю про те, що не беріть в борг кошти. Не давайте в борг кошти, тому що це, наприклад, якщо ви берете кредити, борги, ви берете в майбутнього. І потім у вас виходить, ви заходите в таку боргову яму, з якої ви не можете вилізти, тому що ви з минулого позабирали вже те, що у вас має бути, використали сьогодні, а віддати нема чим, і ви входите в таку боргову яму. Не робіть е, таких помилок. Краще сьогодні перемучтеся, але наскладайте трошечки і купіть те, що ви хочете. Ну не беріть в борг. Також Якщо ви позичаєте кошти, ви розділяєте проблему з тою людиною, якій ви позичили кошти. Тому не робіть таких необдуманих поступків. І під проценти також не можна позичати, не можна позичати гроші. Ви не робите амулети на защиту, на защиту, на амулети на защиту, що йде в мене. Це є для защити йде пхурба і також йде ваджр. Це саме найкраще защита, вони енергетично заряджені і вони досить класно працюють. Якщо не віддають борг, забудьте за нього. Як відмовити людині від позичання коштів, як сказати? Скажіть, що у вас понос буде, і вам запретили батюшка давати гроші. Ну, сказати ні. А що це вас чимось обв'язує чи як? Чи погано подумають про вас? А як вона почне вам не віддавати, то як? Що відношення не спортяться? А якщо на похорони, яка різниця на що? Чи на похорони, чи на операцію, чи ще на щось? Ви мене чуєте? Доброго вечора, милостись можна давати, я противник також, щоб давати милостиві. Тому що ви, наприклад, даєте, думаєте, ви добре робите, а оказується, ви погано робите. Чому так? Тому що, виходить, дивіться, я, наприклад, скажу, стоїть біля церкви чоловік, який просить кошти. Ви йому даєте, там, наприклад, двісті гривень, він за цих двісті гривень бере ці двісті гривень, іде купляє бутилку горілки, напивається, приходить додому, робить скандал. Скажіть, ви зробили добро? Так же саме бабулька, я не говорю за всіх, але в більшу випадків ці, в цих людей вони сидять на таких езотеричних практиках, які забирають матеріальні блага, здоров'я і так далі. А донатити можна, а донатити обов'язково потрібно для наших військових, тому що якщо ми перестанемо донатити, то лаптіноги прийдуть до нас. Це зовсім інше. Оксана пише, якось позичила триста доларів і забрати не змогла, і ще залишилося виною. Скажіть, а якби тоді ви не позичили, все рівно би відношення спортилися, то краще хай портяться так, чим ви ще залишилися без триста доларів. Продуктами можна допомагати, продуктами можна допомагати. Так, якщо, от, наприклад, там бабулька чи, хто, чи ще хтось, ви хочете допомогти, йдете в магазин з тою бабулькою, купляєте продукти і надаєте її продукти. А якщо на роботі збирають допомогу людині, бо помер батько, то це йде колективне, це не те, що... Це от, наприклад, до вас прийшли і просять пожичити гроші, бо в мене там, я не знаю, похорон. Немає. Ну, я не можу тобі пожичити. Чи там от, е, стоїть якийсь немочний, немочна людина, і ви хочете дуже допомогти. Це також не, ну, тобто не потрібно це робити. Якщо ви хочете, берете цю людину, йдете в супермаркет, закупляєте її їду. Таким чином ви робите допомогу. Наталя пише теж, брат Братові позичила дві тисячі доларів, не віддав, ще й не спілкується. Бачите, а тоді би ну, залишились, не говорили би, і ще би залишили дві тисячі доларів. Допомагаю переселенцям. Ну, допомагайте, це досить хорошо. Кажу, це, ну, ви чуєте, про що я говорю, чи ви не чуєте? Де діти речі померлого? Спалити. Потіште нас, коли закінчиться це пекло. Ще поки що я вас не можу потішити. Добренько, буду завершувати. Хочу побажати вам спокійної ночі, міцного здоров'я. Записуйтеся на ритуал, ритуал досить класний буде. До зустрічі, пока-пока.